Всім привіт! І сьогодні у нас дуже-дуже сильно цікаве відео, це буде огляд на танк Т-70Б3. Т-72Б3. Це повністю моя саморобка, я її ні в кого не копіював, зробив все повністю власноруч. Вийшло, як вийшло, можете ви оцінити в коментарях, кому він подобається, кому ні. Як на мене, доволі цікава модель. На її фоні я додав мініфігурку, щоб ви могли її детально зрівняти масштаб. Також я вже знаю, що ви будете писати, чому цей танк весь в Z. Це спеціально так було зроблено, тому що, по-перше, це танк російський, саме модифікація. Та й плюс мені такий танчик буде потрібен для мультфільму нового, який вийде, напевно, що десь літом, тому що зараз на його зйомку взагалі немає часу. Швиденько побудував ось такий ось танчик. Будував його доволі довго, десь годин 10, тому що він доволі нелегкий. Якщо ви хочете на нього інструкцію, давайте на цьому відео 20-30 лайків зберемо і буде інструкція на нього. Інструкція буде в дві частини, тому що вона дуже важка. Самої інструкції важке, тому що башта цього танку настільки цікаво зроблена, що її буде показати доволі важко в самій інструкції. Плюс цей танчик буде доволі затратним по деталям, тому що після його будівництва в мене доволі непогано зменшилась кількість деталей. Тому перед тим, як його будувати, звісно, я вам раджу його побудувати, але добре потрібно подумати. Якщо він на 100% вам потрібен, то будуйте, це дуже гарний танчик. Єдине, що задню частину я зміню, коли буду робити вам інструкцію. Тому що вона вийшла доволі... Ну, вона вийшла гарною, але вона не під тим кутом нахилу. Її потрібно трішки переробити. Доволі я старався деталізувати цей танчик, зробити майже що все як в оригіналі, щоб все виглядало дуже-дуже сильно гарно. Ну, а як це вийшло, ви можете написати в коментарях. Також за мої старання ви можете оцінити це відео своїм лайком.
Ще раз вам поставлю мініфігурочку, щоб ви могли порівняти масштаб. Ну, масштаб, скажімо, не мініфігурки, але все одно це масштаб не зовсім ігровий, тому що в нього не рухається сам ствол, тому що він не може рухатись, тому що там всього лише два піна сама башта, 2-2,5 піни. Тому реалізувати те, що він рухався, це було дуже важко, тому що, по-перше, вона виглядала зовсім по-другому, тому що це все прийшлось би переробляти, щоб поставити туди механізм, щоб воно це все піднімалося. Тому я вирішив зробити поки що так, можливо, що з часом це модифікую, перероблю, щоб виглядало все дуже сильно приближено до оригіналу. А так, як на мене, цей танк вийшов доволі непоганим. Про будівництво цього танка знають вже, напевно, що як тиждень підписники мого телеграм-чату, посилання на який буде в описі. Там всі новини по новим відео виходять набагато-набагато наперед. Любу інформацію по новим відео, новим анімаціям, чим я займаюся, все ви можете дізнатися там. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі та в закріпленому коментарі. Також не забувайте, там є посилання на мій телеграм-канал та на телеграм-магазин. Ну що ж, наше відео вже підходить до завершення. Кому сподобалось таке відео, не забувайте про всю активність під цим відео, лайки, коментарі, підписки, тому що нам ще зовсім трошки осталося до 500 підписників, тому що це доволі непоганий результат за півроку, можна сказати, що 500 підписників, тому ви великі молодці. І всі ці нові саморобки, інструкції та анімації виходять лише завдяки вам. До зустрічі в нових відео, також очікуйте на інструкцію на цей танчик, але все буде залежати лише від вас.